Добрий день, малята! Діти, розкажіть, чим ви любите займатися у вільний час? Так, звичайно, любите гратися з іграшками. А яка іграшка найулюбленіша? Гадаю, у хлопчиків машинки, різний конструктор, а у дівчаток посуд, лікарня та ляльки. Хоча і хлопчики можуть гратися ляльками, виконуючи роль тата або лікаря. Пропоную зараз послухати оповідання «Лялька під дощем». Зіна вклалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі води. Йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лаві під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилося? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила дверці, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона підбігла до лави, взяла Зою, пригорнула її до грудей своїх. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло, широко відкритими від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Бачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник і витерла Зіну, переодягла в суху сорочку. Давши їй рушник, мама сказала: «Витриши Зою. Як же ти її забула на лавці?» Зіна відповіла: «Ніколи більше цього не буде, матуся». Ось таке оповідання, діти, про дівчинку. Гадаю, що ви ніколи не будете бросати свої іграшки на вулиці під дощем, а будете їх любити та оберігати. До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей!